Всім привіт! Я в цьому відео хочу проговорити про одну таку цікаву метафору – косплей на успішне життя. Знаєте, в цьому світі, де кожен хоче виглядати успішним, мені іноді здається, що успіх – це не більше, ніж костюм, який люди вдягають для соціальних мереж. Але що таке насправді успіх? І чому ми часто захоплюємося лише поверхнею соціальних мереж якоїсь людини? Подумайте про косплей. Це ж не лише переодягання в улюбленого персонажа, але й намагання втілити його образ. Успішні люди, вони часто в соціальних мережах виглядають так, ніби вони грають роль у реальному житті. Вони демонструють ідеальні моменти, яскраві подорожі та дорогі речі. Але подумайте, чи дійсно це відображає їх справжнє життя? Какаші Хатаке з аніме Наруто є чудовим прикладом персонажа, який постійно копіює. Завдяки своєму шарінгану він здатен копіювати техніки своїх супротивників. Однак тут важливо підкреслити, що це не просто сліпе наслідування. Какаші адаптує та використовує ці навички у своїх цілях, роблячи їх частиною свого унікального стилю. Це можна пов'язати з темою, що успіх не приходить через імітацію, а через адаптацію та розвиток власної ідентичності. Часто успіх – це не тільки зовнішній вигляд, а й те, як ти справляєшся з труднощами. Більшість людей не показує моменти боротьби, сумнівів та невдач, але саме вони визначають справжню силу та успіх. Тому, коли ми бачимо тільки косплей успішного життя, ми можемо відчувати тиск, порівнюючи своє справжнє життя з чужими вивісками. Персонаж з аніме «Євангеліон» Сіндзі Ікарі постійно намагався відповідати очікуванням інших, особливо батька. Він пілотує Євангеліон не через власне бажання, а тому, що від нього це вимагають. І це створює конфлікт між його справжніми почуттями та нав'язаними ролями. Сіндзі часто жертвує власним бажанням та емоціями, щоб бути прийнятим іншими. Але це лише посилює його внутрішню боротьбу. Отже, справжній успіх – це не косплей, не зовнішня маска, а внутрішній шлях, сповнений невдач, але й перемог. Я вважаю, що не треба боятися знімати маски і працювати над собою. Але не заради чужої думки, а заради власного розвитку. Наруто із самого дитинства стикався з неприязністю і недовірою з боку жителів села через дев'ятихвостого демона, що був у ньому запечатаний. Багато хто не вірив у нього та сумнівався в його можливостях стати Хокаге. Однак Наруто не зважав на чужі думки і упередження.
Він не відступав та продовжував рухатися до своєї мети, демонструючи при цьому свою рішучість та силу волі. Його віра в себе, незалежно від думки інших, допомогла йому досягти успіху та здобути повагу. В кінці відео хочу нагадати, що навіть коли ми переживаємо складні часи, або коли щось не виходить, це не привід надягати на себе маску та здаватися кимось іншим. Важливо приймати реальність такою, якою вона є, і працювати над собою, залишаючись при цьому автентичним. Пам'ятайте, що кожен з нас має свої труднощі, і відкритість у цьому може стати вашим найбільшим сильним боком. Якщо вам цікаві такі короткі роздуми, підписуйтесь на канал, ставте лайки та діліться своїми думками в коментарях. До зустрічі в наступному відео.